Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні запрошую на огляд ось такої композиції кобальтового посуду і інших усіляких дрібничок, які сюди підходять за кольором. Деякі предмети будуть в подарунок, то, будь ласка, залишайтесь на зв'язку. А також всі інші предмети можна купити. Буду одразу показувати з цінами. Кому що сподобається, пишіть мені на вказаний номер телефона, Viber або в Telegram. Також для новеньких розказую, що я проживаю в Кривому Розі, маю телеграм-канал з продажу вінтажного посуду і запрошую вас до нього приєднатися. І так, розпочинаємо. Пари калінка довбиш, бачите, який, <laughs> який гарний стан, що навіть мене й видно. Знімаю на вулиці, щоб було краще видно. Так, що в нас тут по стану? Значить, є їх дві чайних пари. В обох чашка першого сорту, а блюдце другого сорту. Були у користуванні, але стан більш-менш гарний. Ну, ось тут подряпане золото, як завжди. Так, інша пара сто вісімдесят гривень. І ця пара сто вісімдесят гривень, але має ось такий заводський недолік. Це як не застигле тісто і в ньому вм'ятина. Це не скол. Ось є їх дві по сто вісімдесят гривень. Також від цього сервізу є цукорничка. Ось такий тут перелив кобальту. Так, вона коштує, вона ціленька, коштує двісті п'ятдесят гривень. Єдине, що в ній недолік, бачите, якась ось така полива, вона якось пухирцями. Оце так, якщо прискіпливо розглядати. А так вся ціленька, не затерта, гарні ручки. двісті п'ятдесят гривень. Так, обережненько. Одразу поруч ще одна цукорниця. Тут підзатерте золото. Ось якісь цяточки тут на кришці. Це в нас купольна городниця. Ось бачите, стрічки, які були золотом, вони затерті. Ну, можливо, мили чимось таким абразивним, хімічним. Ось така сто п'ятдесят гривень.
Так, листівочки. Кому нормально, що вони російською мовою. Ось такі, поздравляємо, навіть з маркою. шість штучок по п'ятнадцять гривень. І ось таке запрошення на чаювання. Також російське, з гжелью, мабуть. шість штучок по п'ятнадцять гривень. Так, подружкам відправити і запросити їх на тематичне чаювання. Так, ага, і калінка, поки ми тут, покажу калінку. Є поодинокі блюдця по п'ятдесят гривень. На цьому ось якась така складка заводська. Ну і це таке трошки, трошки по краю з недоліками користування. Ніяких таких великих сколів, нічого такого на них немає. По п'ятдесят гривень вони від цього ж сервізу другого сорту. І ось такі більш гарненькі, є одне таке вісімдесят гривень, стареньке клеймо Довбиш. І з іншим малюнком, також вісімдесят гривень в новому стані, також Довбиш. Так, і щоб ми тут вже з цієї сторони все передивились, покажу такі мисочки. Отака з грушею, яблуком, вишнями. Вона одна в новому стані, сто двадцять гривень. І з іншим таким квітковим малюнком. Їх є в більшій кількості. Три штучки в гарному стані по вісімдесят гривень. І є ще три з різними невеличкими недоліками. Ну, тобто від часу пішли там затемнення, там трошки по краю на якийсь кракелюр тільки починається, не вся. От, то вони там тридцять п'ятдесят гривень. Так, відставляємо це. Покажу скла трохи. Ось така фруктовниця на ніжці і салатник. Бачите, в них і колір, і малюнок трошки збігаються. Хоча вони, мабуть, різних заводів. Зараз, заводів, зараз подивимося. Так, ось такий салатничок. На телеграм-каналі у мене ці предмети є. Залишився він один, сто п'ятдесят гривень.
Так, кудись, кудись, кудись його відставити. Так, і ось така на ніжці. Подивимося, так, той самий завод, той самий завод в гарному стані, без сколів, так, можливі поодинокі подряпини від часу. Така триста гривень на ніжці. Є в мене різних кольорів, кому треба, покажу. Так, поставила не кобальтові, а просто для композиції трошки відтінити їх. Це в нас нікелір, ось таке клеймо, нікелір, невеличкі чашечки зі скляними вставками, десь вони по сто п'ятдесят мілілітрів. Є таких, здається, в мене чотири штучки по сто п'ятдесят гривень. Так, ось ця качечка від набору. В неї немає кришечки, немає рюмочок. Просто ось така безголова мамка. Десь і голову загубила, і діточок своїх. Це такий, якби штоф з чарочками був. Купольна городниця. Стан гарний, але ось така вона розтіряха-потеряха. Ну, можна її використовувати як вазочку, наприклад. Або, може, в когось є кришечка, то і складеться пазл. Ось така безголова курочка, сто п'ятдесят гривень. Так, давайте наверху подивимось і на ось цей фон. Це такі, такі якби полушторки, чи як це називається правильно. Тут під такий круглий якусь паличку з квадратним січенням. Ось так одягається. Ось є їх дві. На одній трошки якісь маленькі плямки є, вона шістдесят гривень, а ціленька сто гривень. Десь тут приблизно метр на сорок. Скажу, на телеграм-каналі в мене є, кому треба, покажу. Так, ось така чашечка. Ось це в нас Борислав стареньке клеймо. Трошки вона, ну, підзатерта була у користуванні, але нормальна, ціленька і має дуже стильний вінтажний вигляд. сто двадцять гривень. Окремо чашечка ел еф зе. Зараз ще покажу чайну пару ел еф зе. Тут у мене є на низу. Ось така чашечка. Тут все ціленьке, не дуже затерте. Ось понизу є малесенький скольчик. От прям малесенький-малесенький. Ось чашечка сто вісімдесят гривень.
Ось цей гарнезний чи молочник, чи глечик. Старенький, бачите, клеймо Довбиш, але має тріщину. Ось вона тріщина. сто п'ятдесят гривень, і є ще такий самий, тільки трішки поменше малюночок. Ну і ви знаєте, що тут малюночок є і з іншої сторони менший. Так, ось такий бюветник, поїльник без надписей. Також, мабуть, була колись на ньому позолота, бо ось тут якісь залишки її видно. п'ятдесят гривень такий бюветник. Так, покажу ел еф зе, раз я вже її анонсувала. З таким от малюнком квітковим. Чайна пара. Клеймо, будь ласка. Ось трошки, ну, трошки підзатерте покриття золоте. Ось тут, бачите, видно трошки синього через золото. Блюдце. Ось така чайна пара триста гривень. Так, скляна банка з алюмінієвою кришечкою. Є в мене, здається, ще одна така. Тут, можливі, якісь поодинокі подряпини. Ось таке гарне, як для печива, для цукру. Можна використовувати. двісті п'ятдесят гривень така баночка. Так, сільничка без кришечки тридцять гривень. І покажу, ось такі в мене є чашечки, стаканчики, скоріше Возрождення. Одна з таким нейтральним малюнком і три з надписом Новгород. Зовсім трошки затерте золото. Ось вони по сорок гривень. Я розумію, що вони б коштували дорожче, якби це було щось українське. Ну, а так як вони не користуються спросом, то хай вони будуть по сорок гривень. Так, ось такий кавничок.
Коштує всього сто гривень. Довбиш. Просто як, наприклад, поливати квіти. Дуже, дуже гарний предмет інтер'єру. Кришечка тут ціленька, тут всередині є пічна тріщинка. Ось бачите, по краю внизу. А так стан гарний, не затертий. І всього сто гривень. Так, я все показала. Я все показала. Зараз ще покажу, що буде на подарунки, якщо ви щось придбаєте з цього відео. На подарунок я ось пропоную такий, таке, ну, чи рулетниця ці, чи оселедниця від сервізу. Це кала, дуже гарний сервіз, але тут є великий скол, бачите? От, але як така якась фонова річ поставити, і не буде видно цього сколу, в кого немає забобонів, і на його фоні поставити якісь маленькі статуеточки чи чайну пару біленьку, чи з кобальтовим малюнком, бачите, буде як гарно виглядати на полиці. Так, і чотири ось таких стаканчика, які з недоліками. Тут дуже затерта позолота, а на інших трьох ось такі маленькі є скольчики. І знов ж таки два з надписом Новгород і два з нейтральним малюнком, але на них по-різному нанесена позолота. Ну і комусь треба ще ця серветка, на ній трошки плямки, то також можу її подарувати. І на цьому, мабуть, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, коментуйте, пишіть на вказані номери телефонів, якщо комусь щось сподобалось. До побачення, всім гарного дня!